Ежегодно весной мы, как бы сказать, проверяем гидротехнические сооружения к пропуску паводка, весеннего паводка.
Було створено протипаводкову комісію, яка провела готовність об'єктів до пропуску паводку. За результатами роботи складено акт, а з виявлених зауважень розроблені заходи. Перевірено також стан гідротехнічних споруд і об'єктів, що потрапляють до зони можливої дії паводку. Дефектів на його перепуск не виявлено. Розроблено порядок взаємодії з органами виконавчої влади всіх рівнів.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що гідротехнічні споруди знаходяться у справному стані. От, за винятком деяких невеликих зауважень, які в процесі експлуатації, звісно, виникають і устраняються відповідними службами. От, таких зауважень, які б могли би повлияти на пропуск повені, на ХАЕС, не виявлено.
З висновків роботи комісії. Виявлені дефекти не впливають на безпечний стан гідротехнічних споруд та проходження паводку. Для забезпечення надійної і безаварійної роботи гідротехнічних споруд в період паводку розроблені заходи. Зауваження, що не впливають на проходження паводку, будуть виконані у відповідності з термінами, вказаними в календарних планах згідно договорів та планах робіт на 2014-2016 роки.
Мы к паводку готовы. Значит, и надо отметить, что уровень воды уже сейчас, после полного таяния снегов, после схождения всех этих снегов, у нас сейчас 202,4 метра над уровнем моря. Максимальный уровень 203 метра над уровнем моря, отметка вот этой поверхности водохранилища. А 203 метра это говорит о том, что мы еще можем принять в водохранилище порядка там 13-15 миллионов кубических метров воды. То есть как бы у нас еще есть запас для того, чтобы принимать. Поэтому все нормально.